Російські солдати. <laughs> Вони порушили всі можливі конвенції. Коротше, вони вкрали всі мої труси.
Забирали унітази.
Поїзд покушать. Şuraya bak ya. Şu anda sinirden
Зачем вы нашу еду взвешиваете? Там ровно 35 килограмм. Спросили бы, я бы вам сказала.
Пральна машинка, труси та туалет. Такою виявилась друга армія світу, або, якщо коротко, мародери. Солдати такої великої страни крали та тікали в українців все, що бачили. Сьогодні ютуб канал Rostyslove Production називає топ 10 речей, які росіяни загрібали як могли на болота. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал.
Ребята, я такой нашел, пошли покажу. Все девчонки в Саратове мои будут, посмотри, я пиздец радостный.
Отже, під номером 1 у нас йде туалет. Російські військові розграбували садибу Попова у Василівці. Загарбники пограбували Василівський історико-архітектурний музей-заповідник садиба Попова у Запорізькій області. Ще тоді повідомив у Фейсбук про це начальник обласного департаменту культури Влад Мороко. Окупанти, коли грабували садибу Попова, разом з пилами та шуруповертом вкрали й мармуровий туалет часів графів Попових. Що прикметно, вперше цей туалет вкрали ще більшовики. Згодом хтось із нащадків крадіїв повернув артефакт до музею. І от знову новітні загарбники крадуть злощасний туалет. Нащо? Я не розумію, написав Мороко.
Каже, а що це таке? Заходить у хату, каже, а що це таке є? Ну, а хтось там каже, що унітаз, а що це ж? Це
У Ягодному казали, на унітаз ставили мисочку і ходили, бо не знаю.
Каже, а мужик каже, а це, каже, унітаз, а що це таке? Каже, ми в туалет ходимо. Як у комнаті ходимо у туалет, а він йому змиває, так повитягували ж туалет, так мов в хаті буде ставити, а тоді будете змивати, а в хаті буде.
Виносили, так. Це ну вообще. Ну.
Під номером 2 у нас йдуть пральні машинки. Окупанти в одному із населених пунктів України пограбували будинок мирних жителів, який перед цим розвалили. Загарбники вкрали в українців пральну машинку. Відео, як рашисти тягнуть побутову техніку, опублікував канал Цаплієнко в Телеграм. На ролику помітно, як російські військові виходять із зруйнованого будинку цивільних жителів із пральною машинкою у руках, яку вантажать до військової машини, що стоїть неподалік. Після цього окупанти знову повертаються до будинку, очевидно, аби ще щось вкрасти.
Вибачте, я не знаю, як вам це сказати. Коротше, російські солдати.
Під номером 3 у нас йдуть труси. Окупаційні війська Росії вкрали труси у бійця Збройних сил України та його дружини. Загарбники забрали собі і взуття. Військовий пожартував, що після таких дій у нього буде психологічна травма, оскільки якийсь росіянин відтепер відправиться до своєї дами в його білизні і кросівках. Як розповів боєць ЗСУ, він повернувся до будинку, щоб перевірити, чи немає там будь-яких замінувань. Однак в результаті виявив, що окупанти вкрали не просто всі речі, а й нижню білизну. Він також додав, що білизна не була якоюсь дорогою чи гламурною, проте її все одно вкрали. А з будинку винесли і взуття.
Коротше, вони вкрали всі мої труси. Я не знаю, передайте тим русським генералам, ну хто ж так робить, а? Я їду просто, я. Фу. Зараз трохи заспокоюсь. Коротше, дружина, в тебе теж трусів нема. Це ж безлюдяність на 1000%. Ну хіба так можна з людьми? Вкрали все моє взуття, вкрали всі мої труси. Слухайте, в мене не було гламурних трусів, не було таких гламурних, як у реперів. <laughs> Але і те все вкрали. Коротше, це тотальний капець. Не знаю тепер, що робити. <laughs> Що в тій армії відбувається, я не знаю. Це ж яка криза чи що. Дайте своїм солдатам хоч щось. На що воно таке треба? В мене тепер психологічна травма.
Під номером 4 у нас йде собача буда. Цей випадок, який відзняли користувачі соцмереж, може завести нормальну людину у ступор. В одному з таких випадків росіяни опустилися до рівня собачої будки. Росіяни під час утечі з України вкрали на одній із присадибних ділянок собачу будку. Так, дійсно, в це важко повірити, але це так. Разом із собачим будиночком окупанти завантажили на вантажівку й інші вкрадені в Україні речі.
Що вже собача будка була прив'язана, зарізане порося було, бачили. Особисто я бачив квадроцикл, велосипед, вудочки тричали, десь магазин розграбували, видно.
Під номером 5 у нас йде їжа у готелях. От нещодавно російські туристи набрали зі шведського столу понад 35 кілограмів найрізноманітнішої їжі. Співробітники готелю Туреччини були шоковані нахабством громадян Росії та їхніми поясненнями. Інцидент стався в Анталії. Очевидці зробили відео в одному з готельних номерів та виклали кадри у соцмережах.
Нельзя, да? Нам дали.
Tamam.
Девочки, ну
Yani böyle rezillik görmedim ya.
Поезд покушать.
Şuraya bak ya. Şu anda sinir.
На цю ж героїню, яка намагалася вивезти з готелю Туреччини 35 кілограмів їжі.
Ну, поезд покушать.
Şuraya bak ya.
Şu anda sinirden
Зачем вы нашу еду взвешиваете? Там ровно 35 килограмм. Спросили бы, я бы вам сказала. Это в дорогу, в дорогу. Go home. Ну, в поезд покушать. У нас поезд ночью вылетает. Нам лететь 18 часов с пересадкой. Ведут себя как дикари. Как будто первый раз увидели, как русские что-то выносят из отеля.
Також у жінки знайшли у сумці вкрадений унітаз, столове приладдя та навіть чимало літрів води. Тим часом російська туристка у пародії Великого попросила їй подякувати, що вони не вкрали рушники, халати та капці, як це роблять інші. Під номером 6 у нас йде бойлер. Про масове мародерство загарбників стало відомо під час тимчасової окупації Київщини. Український захисник, оператор сил спеціальних операцій ЗСУ, який брав участь в боях поблизу Мощуна, розповів про росіянина, якого знайшли мертвим у тому районі. Він загинув, та він обіймав украдений бойлер, і бідний не зміг відпустити його навіть в останній миті свого життя.
Як ви зрозуміли, що були чужі люди?
А обув їхня стара покидали, всі двері були зломані, і видно, що де яке спиртне було, все повипивали, коробки з-під конфет пооставляли.
Під номером 7 у нас йде військове взуття. Російські військові захоплюють не лише наші населені пункти, вони ще й крадуть чоботи, призначені для українських військових. Черговим показником неповноцінності війська Московської орди стало перевзування в українські військові черевики. У відомстві підозрюють, що ворожі війська розграбували під Маріуполем речовий склад. Звідти вони й винесли українські талани, які тепер орки залюбки носять. Велич і могутність їхньої армії здулась. Російські окупанти масово міняють свої берці кирзачі на українські берці талани, розповів кореспондент Армія Інформ. Російські солдати розікрали склад з українською військовою формою і перевзулися.
Прям вот один в один, как ты сейчас сказал, вот у меня такое ощущение, что у нас вообще нет. Вот я хожу сейчас, вообще у меня дохерища украинских носков, и я понимаю, насколько они, какие наши уставные носки, ими я не знаю, чем полы помыть.
Как всегда, мне просто
Понимаешь, вот мы с тобой покупали трекинговые носки там по 400 рублей, по 600 рублей.
Ну.
Вот у них такие выдают. Флисовые перчатки, которые у нас там стоят в магазине тысячи полторы, у них выдают. С напылением, ну, которое не горит. Как бы я не знаю, вот сейчас у меня камуфляж, он вообще натовский, он сшит в Америке, бирки даже <laughs> не кажется.
Під номером 8 у нас йдуть шкарпетки. Де буряти стояли, з тих хат усе повиносили, навіть шкарпетки. Звісно, що побутову техніку всю поцупили, посуд позабирали. Ну і якщо ходили вони по хатах, то шукали бензин та горілку.
Ще якісь брали ваші?
Е, Мої шість пар трусів і свитера мої, і жінчин спортивний костюм. І
Під номером 9 у нас йдуть магнітики, друзі, з холодильників. Російський загарбник у телефонній розмові побідкався на те, що українці до війни могли подорожувати світом та залишили у своїх будинках магніти на холодильниках. Про це розповідає окупант, розмову якого перехопила СБУ.
Я еще магнитики набрал, там мы вот в котором доме поселились, они такие путешественники, они были в Китае, в Италии, в Париже.
Також загарбник розповів, що він поцупив сумку із жіночими кремами та 10 кавоварок, але вони вже згоріли.
Я сколько добра тогда набрал, все сгорело. Мы могли бы сейчас реально богатыми стать. Там было 10 кофемашинок, прикинь. Одна кофемашинка стоит 40 тысяч. Я тебе серьезно, если бы не сгорело, я бы тебе их отправил бы сейчас, продали бы. 400 тысяч было бы.
Під номером 10 у нас йде їжа у зоопарку. Тупості та дикунству російських загарбників немає меж. Поки одні вояки окуповувалися у чорнобильських лісах та везли зі зони відчуження награбовані подарунки, інші крали їжу у тварин. Про це розповів заступник мера Дніпра Михайло Лисенко. Фельдман Екопарк знаходиться за 300 метрів від вояків Росії. Сьогодні вночі вони сперли у наших тварин моркву, буряк і капусту. Я не маю емоцій, писав ще тоді Михайло Лисенко.
Я? Що в тій армії відбувається, я не знаю. Це ж яка криза чи що? Дайте своїм солдатам хоч щось. На що воно таке треба? В мене тепер психологічна травма, бо якийсь Іван буде где-то к своїй Мар'ї йти в моїх кроссовках і в моїх трусах. Ай, вибачте, це вже істерика просто. Ну, це просто тупість. Це, коротше, я не знаю. Все.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!